Всім бажаю здоров'я. Станом на двадцять друге березня в умовах воєнного стану генеруючими потужностями Хмельницька атомна електростанція виробляє електричну енергію для потреб нашої країни, теплову енергію для потреб громади. Персонал знаходиться на робочих місцях, забезпечує ядерну та радіаційну безпеку об'єкту. Організовані планові ремонтні роботи, зауважень немає. Радіаційний стан на промайданчику, а також в зоні спостереження не змінювався, перебуває у природних рівнях. Екологічний та протипожежний стан без змін, без зауважень. На промайданчику Хмельницької АЕС продовжує свою роботу постійна моніторингова місія МАГАТЕ. Зауважень щодо виконання міжнародних критеріїв безпеки немає. На жаль, двадцять першого березня громада попрощалась з героєм. Станіслав Форос приїхав додому на щиті, віддав найцінніше своє життя заради незалежності нашої країни. Я висловлюю слова співчуття всім рідним та близьким. Слава герою! Вічна слава! Ми маємо надалі продовжувати підтримувати наших захисників, не маємо права зменшувати наші зусилля. Я дякую всім, хто долучається до ініціатив задля збору необхідної кількості фінансових ресурсів, щоб ми могли купити все необхідне нашим захисникам. Дякую волонтерській групі, громадській організації і всім, хто долучається до збору коштів, кожному працівнику колективу Хмельницької АЕС. Працюємо на перемогу. Перемога буде за Україною. Слава Україні!